Ярина Черняк, єдине, чого я у Бога попрошу, коли дощ за вікном і реве завірюха, аж маленький ведмедик нашорошує вуха, коли блискавки грізні витанцьовують небом, коли в мене в кімнаті так тихо і темно, що від страху аж робиться зимно я до мами біжу неодмінно. Коли сонце блищить і сміється за хмари. Коли квіти весняні навію чари, коли яблунька юна почне засвітати, коли хочеться тільки співати, співати, аж заходиться в серце піснями, я одразу біжу до мами. І коли я вже стану велика й сильна, коли вдягну обручку і сукню весільну, то єдине, чого я у Бога попрошу, це не слави. І цілої купи грошей, а щоб діти мої прибігали так само і любили мене так, як я тебе, мамо.